Служба порятунку 101, слухаю.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму підготовлено прес-службою управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ми розповімо вам про пожежі та надзвичайні події, що мали місце в нашій області протягом тижня. Також ви зможете дізнатись про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Які небезпеки чатують на людину під час пожежі? Рятувальники надають допомогу переселенцям зі сходу країни. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 15 бойових виїздів. Найчастіше рятувальникам доводилось виїжджати на ліквідацію пожеж, яких впродовж минулого тижня було 12. 5 квітня, село Остриця, Герцаївський район. У річці Прут опинився автомобіль «Форд». Прибувши на місце події, рятувальники допомогли водію відбуксирувати автівку на берег. 8 квітня, вулиця Заводська, місто Чернівці. Виникло загорання сухої трави на відкритій території. Площа пожежі склала 3 гектари. Пожежу було ліквідовано рятувальниками. 9 квітня, вулиця Лук'яновича, місто Чернівці. Рятувальниками ліквідовано пожежу через спалювання сухої трави. Кожна четверта пожежа, що виникла в області, була спричинена спалюванням сухої трави. Внаслідок пожеж через спалювання сухої трави знищено сотні дерев, десятки будівель та найжахливіше – загинула одна людина. Щорічно внаслідок спалювання сухої трави горять житлові будинки та страждають люди. Неконтрольоване полум'я спричиняє непередбачувані наслідки. Та на це мало хто зважає. І тільки потерпілі назавжди запам'ятовують гіркий урок. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає. Вирішивши запалити суху траву, пам'ятайте, легше запобігти біді, ніж ліквідувати її наслідки. 8 квітня, провулок Суворова, місто Хотин. Під час пожежі у житловому будинку загинуло двоє людей.
Надійшло повідомлення про пожежу в місті Хотин за адресою провулок Суворова, 26. За сигналом «Тривога» до місця пожежі було направлено черговий караул 7-ї державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши на місце події, рятувальники виявили у житловому будинку сильне задимлення. Провівши пожежно-рятувальні роботи, вони виявили в помешканні тіла чоловіка та жінки без ознак життя. За попередніми висновками, причиною пожежі стало паління в ліжку мешканців будинку.
З початку року у Чернівецькій області виникла 251 пожежа, під час яких передчасно обірвалося життя 17 буковинців. Ще 4 людини були травмовані.
Більшість трагічних випадків трапилось через необережне поводження з вогнем, паління в ліжку. З початку року на пожежах, що сталося в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх буковинців. Будьте обережні при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Щоденно пожежно-рятувальні підрозділи виїжджають на допомогу людям в різних екстремальних ситуаціях. Найчастіше рятувальникам доводиться стикатися з пожежами. Вогняна стихія становить небезпеку не лише для життя буковинців, але й для їх рятувальників, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зараз ми вам розповімо про основні небезпеки пожежі. Пожежа супроводжується низкою притаманних лише їй явищ, які формують так звані небезпечні фактори пожежі. Вони становлять реальну загрозу життю та здоров'ю людей, що опинилися в місці виникнення пожежі. Простір, у якому відбувається пожежа, умовно можна поділити на три зони – горіння, теплового впливу та задимлення. Кожна зона має свої особливості та небезпеки. Виїжджаючи на ліквідацію пожеж, рятувальникам доводиться зіштовхуватись не з одною небезпекою для їхнього життя. Рятувальники говорять, що схожих пожеж не буває, тому кожного разу потрібно бути максимально підготовленим та зібраним, щоб вміти протистояти вогняній стихії.
Вони всі по-своєму різні та складні. Під кожну пожежу розробляється план. Звичайно, є певна методика, що робити під час гасіння певних пожеж. Існує напрацювання теоретичної підготовки, але ситуації бувають різні, усього неможливо передбачити.
Одними із найнебезпечніших явищ під час пожежі є сильна задимленість приміщення та висока температура. Температура у приміщенні, де виникла пожежа, може досягати від 150 до 1600 градусів Цельсію. Для людини безпечною може бути температура до 600 градусів Цельсію. Під час горіння будь-яких предметів утворюється чимало токсичних продуктів. І якщо людина опинилася в приміщенні, де багато диму і вогню, вона потрапляє у велику небезпеку. Концентрація отруйних речовин у перші хвилини пожежі вище гранично допустимих норм у 12-100 разів. У такому приміщенні без захисту органів дихання людина за короткий час втрачає свідомість та може загинути. Пожежі, що виникають у житловому секторі, у переважній більшості зумовлюються сильним задимленням приміщення.
Всі пожежі супроводжуються задимленням у житлових будинках, залежить від матеріалів горіння. Якщо деревина чи більш легкі матеріали, то легке задимлення, якщо полімери мають важкі матеріали, то сильне задимлення. Буває настільки задимлення, що не то, що на витягнуту руку видно, а й взагалі не видно. На помацьки достаємося до осередку пожежі.
Робота рятувальників у зонах горіння та задимлення вимагає використання надійного спеціального одягу та апаратів захисту органів дихання. Саме тому у всіх пожежно-рятувальних частинах існує газодимозахисна служба. До її складу входять рятувальники, що пройшли спеціальну підготовку та вміють працювати у непридатному для життя середовищі.
Ну, вони є важливі, це є засоби нашого захисту органів дихання. Тобто при заступанні на чергування ми перевіряємо цілісність нашої маски, легеневого льовочного апарату, і після чого ми відкриваємо сам штуцер і перевіряємо тиск в балоні. На манометрі нам показує 300 атмосфер, це у нас є робочий тиск, якому ми можемо працювати до півгодини. Після чого ми перекриваємо, стравлюємо і дивимося резерв нашого апарату. Резерв нам потрібен для того, щоб сповіщити, коли закінчиться у нас кисень. Після чого ми записуємо тиск і справність апарату в журналах.
Кожна погашена пожежа із застосуванням засобів захисту індивідуального дихання є своєрідним випробуванням для рятувальників. Така робота потребує від них мобілізації усіх сил, досвіду, концентрації уваги, швидкості та правильності прийняття рішень в умовах дефіциту часу та відповідальності один за одного.
Під час гасіння пожежі в задимленому середовищі забороняється перебування в задимленому середовищі одного пожежного. Для того створюється ланка газодимозахисної служби, яка состоїть з 4 чоловік, яка безпосередньо приймає участь в ліквідації пожежі в задимленому середовищі, а також одна людина стоїть на посту безпеки, яка слідкує за часом перебування газодимозахисників на пожежі в задимленому середовищі і також веде радіозв'язок для отримання інформації з місця пожежі.
Всі необхідні навички і нібито прості на перший погляд дії рятувальникам постійно доводиться відточувати під час виснажливих навчань та тренувань.
В нашій повсякденній роботі ми постійно вдосконалюємо свої практичні навички. Проводимо різноманітні навчання, тренування. Одне з них є навчання з газодимозахисної служби, при якому ми умовно шукаємо потерпілого в задимленому середовищі, якого маємо знайти за певний проміжок часу.
Головне у роботі працівників газодимозахисної служби – це професіоналізм. Якщо рятувальник десь схибить, то це і його життя поставить під загрозу, і життя тих, кому він має допомогти.
Заходячи в задимлене середовище, у нас обмаль часу і велика відповідальність. Тому перші рази, коли одягаєш апарат і заходиш всередину, звичайно, відчуваєш хвилювання. Та неможливо передати ту радість, коли вдається під час пожежі знайти людину та врятувати її життя.
З початку року під час пожеж працівниками пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано 7 людських життів. Заступаючи щоденно на бойове чергування, рятувальники пам'ятають, що не мають права на помилку, а тому готові до будь-яких ситуацій та випробувань. Нестабільна ситуація на сході нашої держави заставляє тамтешніх місцевих мешканців шукати прихистку в інших регіонах. Не винятком стала і Чернівецька область, де на сьогоднішній день проживає понад 2000 вимушених переселенців, і їхня кількість постійно збільшується. Чимало людей зі сходу України продовжують залишати домівки, рятуючи власне життя чи життя близьких. Вони залишають рідні міста і часто їдуть туди, де немає жодних знайомих. Проте бажання жити у мирі та спокої переборює відчуття невідомості. На сьогоднішній день у Чернівецькій області перебуває 2156 вимушених переселенців. Переважна їх кількість – це мешканці Луганської та Донецької областей. Усю допомогу переселенцям координує регіональний штаб Чернівецької області з питань соціального забезпечення громадян України, які переміщуються з районів проведення антитерористичної операції. Разом з рятувальниками допомогу переселенцям надають і волонтерські організації. На цьому тижні рятувальники та волонтери зустріли сім'ю з міста Маріуполь. Людям допомогли знайти тимчасове помешкання у будинку паломника Свято-Вознесенського Банченського монастиря у Герцаївському районі. Психологи управління ДСНС зустрілися з переселенцями та супроводили їх до місця проживання.
На територію нашої області продовжують прибувати вимушені переселенці із зони проведення АТО та тимчасово окупованих територій. Всі вони потребують нашої підтримки та допомоги, зокрема і психологічної. Так, службою психологічного забезпечення нашого управління вже надано психологічну допомогу кожному вимушеному переселенцю, що прибув до нас, та організовано психологічне супроводження більше як 700 переселенців.
Психологами було визначено емоційний стан людей. Також було надано допомогу і тим переселенцям, які впродовж певного часу вже проживають у даному населеному пункті. З ними рятувальники провели психологічні консультації, що дало змогу вивчити соціальні проблеми, які їх турбують. Велика увага була приділена психологічному стану дітей-переселенців.
Особливу увагу при цьому приділяється саме дітям, тому що діти, вони важче за дорослих адаптуються до нових умов проживання. Психічні травми, які вони отримали під час перебування в зоні АТО, вони яскравіше спостерігаються саме на обличчі дитини. Тому нами постійно здійснюються виїзні рейди по місцях тимчасового проживання вимушених переселенців. Так, цього місяця ми вже відвідали вимушених переселенців, що проживають в місті Кіцмані, що проживають на території Банченського монастиря. Основна маса дітей переселенців проживають саме в місті Чернівцях, тому ми щоденно проводимо виїзди до них додому, організовуємо роботу в школах, допомагаємо всім, чим можемо.
Шановні краяни, управління ДСНС України у Чернівецькій області звертається до вас. Будьте обережні при виявленні підозрілих та вибухових предметів. Помітивши підозрілий предмет, не чіпайте його та негайно телефонуйте за номером 101 або 102. Знання основних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Пам'ятайте про це. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.